І знову цуценячий ранок. Трошечки ще на дворі темненько. Хтось під'їдає, сьогодні в них гречка з вівсянкою, з печінкою. Хтось уже наївся та бавиться. Жвавенькі. П'ятеро ті теж в клініці, вже четверо жвавенькі. П'яту чекаємо, щоб, верніше, братика, щоб окріп, бо погано ще їсть. А кожного окремо забирати не маємо можливості. Поїдемо, заберемо всіх разом. Я ж кажу, хтось в туалет, хтось грається, хтось доїдає. Ну, не скучно. Поприбирала у них, насипала свіженької соломки. Ось, дивіться. І чому нам не бавитися? Це у нас бублик діловий попой круте. Попой він круте. Ось о дівчинка, Буся. Бусінка. Все ходором ходе, все ходором ходе. Ось у нас інший вольєрчик для тих, що приїдуть. Трошечки підготували вже, тут засипемо соломкою, віконечко є, тепле. Тут, дивіться, які в нас умови. Тут у нас ось булер'янчик гріє в приміщенні, утеплені двері ось. А це ось, щоб ви розуміли, притулок через дорогу наш. Зовсім все поряд, але окремо приміщення. Це навіть воно не наше. І ось тут ми граємося. Оце я приходжу о 7 ранку перед роботою, щоб нагодувати цих малят і щоб окремо все це зробити, щоб не занести ентерит в притулок. Бо там у нас є ще кар'єрні цуценятка, є інші, лисичка, яка теж ще цуценятко. Намагаємося бути обережними, але не знаю, що з цього вийде. Дай Боже, більше, щоб ніхто не захворів, бо це дуже тяжко. Декількох цуценяток ми втратили, рятували, все зробили для того, щоб їх вилікувати. Но ентерит – це дуже страшна хвороба. Від неї лікуватися дуже тяжко. Можете загуглити, що це фонарик, але він нічого не світить. У нас в стилі, як от називається? Забула, новий модний стиль в квартирах роблять. Хто згадає, напишіть.
Оце в нас тут такий стиль, щоб не казали, що в нас тут немає ремонту. Ну, а їм тепло, весело і все одно, який тут ремонт. Все, всім доброго ранку, смачного сніданку і бодрого настрою, бадьорого настрою, як у цих малят.